В ефірі національного марафону о 22.10 відбудеться прем'єра документального фільму «Артанець». Це історія незламності воїна спецпідрозділу ГУР Андрія Рублюка. Мій колега Анатолій Журавльов побував на допрем'єрному показі стрічці і зараз проанонсує її вам.
Він дивився в очі смерті.
Кількість вибухової речовини і сам цей боєприпас, вони мене, по ідеї, мали би розмножити, на атоми.
Але він тут і готовий йти далі по життю.
То, що я тут і зараз, це великий вклад багатьох людей. Да. Один з них, мій побратим Тарас, він зробив для мене, мабуть, чи найбільше, бо він був зі мною в той момент, коли я підірвався.
Про Андрія ще не можна багато розповідати. Він спецпризначенець, але став героєм документального фільму.
Буде показано колектив побратимів, більшість з яких лишились за кадром, які підтримали мене. Буде показано волонтерський рух. Іменно то, що було зроблено, і теж лишилось за кадром.
Та з непростим завданням розповісти про героя автори кінострічки впоралися. І хоча робота непроста, але варта того, каже Богдан.
Зйомок було насправді не дуже багато, 5 чи 6 знімальних днів. Єдине, що вони були розтягнуті дуже в часі, ну тому що специфіка роботи хлопців така, що вони не завжди можуть нам приділити час. І ми їх певний час чекали, от, але врешті все вдалося. Ну, тобто це було кілька місяців.
У мене від стану клінічної смерті, там зупинки серця, до стану пішов на протезі, пішло 2,5 місяці.
Це фільм про мотивацію, вважає автор. І такі історії потрібно розповідати, наголошують в Міністерстві оборони.
Люди – це головне, і нам важливо підкреслювати, що цінність того, що відбувається, вона залишається в історії. Інтенсивність бойових дій настільки висока, що деякі події часто вислизають з інформаційного поля, але їх неодмінно треба фіксувати, треба розповідати про наших героїв, про те, якою ціною здобувається наша перемога.
Наші телеглядачі також зможуть ознайомитися з історією Андрія. Сьогодні о 22.15 прем'єра документального фільму.
Набагато гірше, коли людина втрачає волю до боротьби. А руки, ноги – це просто куски м'яса, не більше і не менше.
Анатолій Журавльов, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.